Привіт і слава Україні! Отже, друзі, в ефірі телеканалу «Прямий» ми обговорювали багато тем, але я би хотів би привернути вашу увагу до однієї теми. Я декілька днів тому зареєстрував, верніше, намагаюсь зареєструвати петицію. Вона зараз знаходиться на модерації сайту Верховної Ради щодо повернення грошей для військових. Так, саме ці доплати, які нам, хлопцям, нашим побратимам, від держави йшли у розмірі тридцяти тисяч гривень, а в бойових умовах сто тисяч гривень. Зараз шурум-бурум і якось там скоротили, десь щось прибрали, десь щось пообіцяли надбавити, але, знаєте, добавили сім, забрали тридцять. Коротше кажучи, я зареєстрував цю петицію, скоро вона, дасть Бог, з'явиться на сайті, і я буду вас просити її підтримати. Але саме про ці всі нюанси ми поговорили в ефірі телеканалу «Прямий», і я пропоную вашій увазі послухати цей сюжет, можливо, щось почуєте для себе вперше, а можливо, вже щось ви знаєте. Тим не менше, поки ви дивитесь, зараз саме у вас є можливість підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, щось прокоментувати, звичайно, зробити перепост цього відео. Ну і якщо є можливість підтримати роботу команди, скажімо так, за посиланням знизу, натиснувши кнопочку спонсорство чи так допоміг, допомігши нашій команді. Отже, друзі, я пропоную вашій увазі зосередитись і переглянути, зробити свої висновки.
І гість нашої студії Ігор Lapin, спецпризначенець, офіцер Збройних сил, народний депутат восьмого скликання. Привіт!
Слава Україні!
Героям слава! А, давай розпочнемо одразу із е, оплат зарплат військовослужбовцям, бо боюся, що потім може не вистачити нам часу про це поговорити, а це одна із тем, про які мені більше за все хотілося би підняти і поговорити саме з тобою, оскільки ти дуже добре знаєш цю ситуацію. А, ось це скорочення, та, яке відбулося, про яке дуже багато зараз говорять, а, воно ж насправді ще і торкається купи паперової роботи, та? Тобто ті, хто на нулі, змушені запра- за, заповнювати дуже велику кількість там різних паперів і всього решта. Тобто, коли говорять, що ті, хто на нулі, будуть отримувати набагато більше, кажуть, що це далеко не завжди так. Отак це чи не так, скажи, будь ласка.
Ну, дивіться, я скажу перші наслідки того, що, що наприймали слуги з приводу забирання, так би мовити, премій. Та? Тобто, суть в чому була? Е, зарплата солдата тринадцять тисяч, премія тридцять тисяч. Це якщо він не на нулі. На нулі зарплата тринадцять, премія сто. Ну, так було. Зараз вони тут тридцятку зняли, наприклад, в багатьох місцях, просто зняли тридцятку, зробивши просто зарплату двадцять. Тобто сім тисяч добавили, <laughs> Остальне зняли. Ну, щоб, щоб було легше зрозуміти. тридцять мінус, сім плюс. Далі, далі рахуйте. В чому є проблема? Дуже багато військовослужбовців, які, наприклад, сьогодні знаходяться на передових позиціях Херсонської області, тому що ми знаємо, що росіянці з однієї сторони річки, інші наші з другої сторони річки, і дуже багато, тобто йдуть просто артилерійські дуелі, але вони вже сьогодні не вважаються на нулі, наприклад. Тобто є такі от моменти.
Хоча обстріли там шалені.
Ну, ну, артилерія, вона ж працює, як то кажуть, до двадцяти кілометрів завжди може бути щільний обстріл і так далі. Далі другий момент, фронт є динамічний, тобто він почався динамічний. Те, що сьогодні може вважатися другою лінією, через п'ятнадцять хвилин це має бути вже, це може бути перша лінія. На початку, наприклад, бою Сєвєродонецьк наш – це нульовка. На кінець бою, коли ми залишили Сєвєродонецьк, наприклад, в якийсь там день, вже тої нульовки нема, а ті, хто були в другій лінії, вже стали першою лінією. І для цього треба оперативно міняти бойові накази, бойові розпорядження в штабах. Справа в тому, що левова частина батальйонів у нас сьогодні носять, так би мовити, окремий батальйон. Тобто це свій штаб і вся, вся своя ота бюрократична кухня, вся в себе. Але батальйон – це той підрозділ, який фактично знаходиться на землі. І, чесно кажучи, не завжди є можливості мати принтер, сканер, е, там, ноутбук, е, <laughs> роздрукувати щось, змінити ці накази, розпорядження і так далі. З одної сторони, коли було так, що мій батальйон там валиться десь в районі Попасному, він є лінійний, а бригада, штаб бригади знаходиться в районі там Житомира чи Києва. Ну, то, понятно, вони там в Києві щось друкують, а я тут воюю, і я не думаю за бюрократію. А зараз треба мені тоді, крім того всього, ще думати за оці речі. Але справа навіть не тільки в самій бюрократії, а справа в справедливості. Я зареєстрував, вірніше, з вчорашнього дня реєструю на сайті Верховної Ради петицію, щоб Верховна Рада все-таки розглянула це питання, повернула виплати військовим. Тому що вони ж, розумієте, от п'ятдесят мільярдів там плюс на дороги є, а на виплати військовим не хватає. Мені, звичайно, добре було, що по хорошому асфальту мене дуже швидко довезли до госпіталя. Але, чесно кажучи, якби в мене був би лишній танк, то, може б я би і в госпіталь не треба було би їхати. Це я зараз до чого веду, що оце велике будівництво, велике крадівництво, воно завжди знаходить гроші, бо там швидкі відкати. Що тут, що тут, ну, що ми тут? Ми ж, ми ж не космонавти, ми всі розуміємо.
Ну, всі розуміємо, насправді, що в дороги найлегше гроші закопати.
О, да. І НАБУ там щось працює, Д Б Р десь там щось тих, тих ловлять. Ну, я зараз говорю зараз не про конкретні якісь випадки. А з зарплати військового ти ж відкат не получиш. І чомусь вони думають, що оце тридцять тисяч оцієї премії, що це таке щось, ну, що я отут взяв, в кишеньку положив, наскирдував і так далі. Чорта з два, так не виходить. Тому що є певний мінімум, який солдат отримав. Але того мінімуму може не хватити навіть на день бою. Штани можуть порватися. Ну, я так грубо сказав. І я не знаю військовослужбовців, в якого тільки одні штани. Ну, тому що всі стараються мати змінний фонд. Так само берці, є там літні, є зимові. А ми купляємо і коліматори, і рукавички, там, і собі якісь там е, утіпляшки і так далі.
І все за свої гроші.
Це за свої гроші, гроші волонтерів і гроші солдатів. Скажіть мені, хоч один батальйон є, який за свої кошти не ремонтує автомобілі, які нам пригнали волонтери.
А заправляти?
А чи можливо, чи можливо хтось мені розкаже, за який шиш я це заправляю, то я вам скажу, з моєю карточкою бігали фактично всі командири рот, чи командири, чи зампотили і так далі, тому що треба акумулятор, на піди купи, треба там то, на, на піди купи, треба поремонтувати, та на піди купи. І так воно і виходить, що ми фактично всі ці гроші витрачаємо не, не собі в кишеньку скирдувати, тратити після війни. До кінця війни половина може з нас і не дожити, і так може статися. Але це все зразу ж і витрачається. І, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, чому вже другу добу петиція знаходиться на, на модерації. Я був вже ж депутатом Верховної Ради, я знаю, як це працює. Слідуючий раз ефір вийду, я скажу, хто саботірує реєстрацію петиції на сайті Верховної Ради. І ота от паскуда, яка сидить в кабінетах Верховної Ради, яка спеціально не реєструє, ви що думаєте, що ми що, забудемося? Слухайте, солдати повернуться і спитають. Тому я звертаюся і до депутатів, які сьогодні, як то кажуть, до тих, кого пам'ятаю, з восьмого скликання піднімати цю тему. Я знаю, що цю тему дійсно піднімають багато депутатів. Я не хочу зараз прив'язувати це до якихось політичних сил і амбіцій. Поверніть виплати солдатам, бо прийдемо і спитаємо. Коротко.
Ну, ти знаєш, от мені насправді дуже дивно, що все це сталося зараз, напередодні прогнозованого наступу росіян широкомасштабного, про який говорять, та, який а, уже чи то почався, чи ось ось буде, а, і напередодні контрнаступу.
Ну, він же йде.
Тобто, звичайно, що це не питання там демотивації солдат, тому що ми розуміємо, наші військові знають, за що воюють. Вони воюють за матір, за жінку, за сестру, за свої сім'ї, за Україну. Тобто тут нема питань з мотивації, але це питання ставлення, це питання турботи, це питання того, що є просто елементарні витрати і плюс те, на що живуть сім'ї військовослужбовців, зрештою, врешті-решт. Чому це відбулося напередодні наступу і контрнаступу? От, от для мене це питання загадка.
Наталка, я вам поясню. Не будемо матюкатися в ефірі, а, але...
Ні-ні, от, от оце, оце табу, а все решта можна.
Да, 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 от. Не будемо матюкатися, я скажу так. Коли припекло, коли позалазили в підвали, коли отут прилітало коло Києва і в Київ, коли так було гепало кожного дня і була загроза, що ось-ось зайдуть у Київ, вони приймали все, що треба для солдатів. От коли появилися оці тези, що треба підняти виплати, премії солдатам, це ж зразу на, на початку вторгнення. А сьогодні вже розслабились, знов треба дороги. Не хватає тіті-міті, щоб тримати в е- фракцію «Слуги народу» в покорі. Ну так виходить. Бо ми бачимо, що монокоаліції в них вже нема. Від тої монокоаліції залишилося навіть з допомогою цих «За майбутнє Коломойського» в них все одно голосів не хватає. Вже вони там з О П З Ж підживають потрошки. Розумієте? І от кажу, коли Переляк був в очах, вони були готові солдатові дати все, що тільки є. Забирайте, солдати, все, що маєте, розумієте? А сьогодні вони вже все вже розслабились, війна це где-то далеко, тут все хорошо, партнери допомагають, що там солдати. Це є зневага до солдата, це в першу чергу. Другий момент, якщо ми говоримо зараз про мотивацію, ми ж бачимо проблеми з мобілізацією. Давайте говорити відверто. Вони ж у нас є? Є. Левова частина нас ломанулася в перші дні війни. Це пішли, як то кажуть, як, як колись слуги називали тих, хто воював в чотирнадцятому році, вони нас називали солдати першого сезону. Ну, в них же все йшло по сезонам. Я просто це один раз почув в одному з ефірів, коли мені слуга сказав, один депутат, е, ну, пішла тема, що я воюю, кажу, я в чотирнадцятому році пішов добровольцем на війну. А, ну, то ви з першого сезону. Ну все, про що далі говорити? Ну то зараз вже не сезон, вже серіал закінчився. І от ця от історія, вона, ну, скажімо так, хлопці покидали домівки, покидали бізнеса, покидали все, що тільки мали, відправили там, хто зміг, сім'ї за кордон, і знали, що є хоч якась зарплата. Ну, я, наприклад, зробив просто, у мене була зарплата, левова частина йшла на, от, ну, на, на все, на ремонти і так далі. Але в мене ще стояв якийсь певний мінімум, який я на автоматичний перерахунок поставив на тому на карточці. Ну, в мене ще ж приходила пенсія, я ж військовий ще ж на пенсії був. От у мене приходила пенсія, то я так зробив, щоб автоматично пенсія йшла от на дітей. І все. Ну, тобто, щоб навіть тих грошей я не чіпав. А все остальне, оце все бойове і так далі, воно йшло на, на ремонти. Це є, знаєте, це не то, що деморалізація особового складу, ні, це от саме зневага, і вона деморалізує. Тобто це називається, ну так ви нас цінуєте, да? Тобто, я ще раз говорю, слуги, ви виділили п'ятдесят плюс на дороги, у вас асфальт не того калібра. Мені той асфальт не влазить в ствол міномета сто двадцятого. Мені цей асфальт, я не можу з нього зліпити собі бронежилет, коли керамічна плита лопнула, а треба ж десь взяти другу. Або совати тяжку металеву. А не всі можуть совати тяжку металеву, бо іноді штурм на штурм треба взяти більше боєкомплекта і так далі. Тому от в них асфальт не того калібра. От просто-напросто, щоб вони зрозуміли. І люди це мають теж зрозуміти і підтримати, як то кажуть, вимогу до депутатів Верховної Ради зробити перерозподіл коштів на виплати солдатам. Захистіть солдата сьогодні, бо він захищає. Не буде солдата там, не буде слуг тут. Ну що, я вам дякую, що ви були зі мною в цей час і, скажімо так, ви переглянули цей сюжет, можливо, щось для себе хтось почув вперше, але тим не менше, я ще раз наголошую, ваші перепости – це те, що допомагає нам долати оцей інформаційний простір, засіяний е, хорошими русскими. Тому вподобайка, перепост, коментар – це саме головне, що я вас можу попросити. Друзі, ми ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!